Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Mini Recon від компанії Cold Steel. Це версія класичної моделі, культової моделі, так би мовити, від культового виробника. Взагалі, що може бути краще? В цій новій версії компанія Cold Steel дещо переосмислила свою класичну модель Recon і, так би мовити, загнала її в розділ компактних EDC-фолдерів. І що важливо, доступних EDC-фолдерів. Ціна цього ножа на момент огляду складає 3000 гривень. І за ці гроші він мені подобається значно більше, насправді, ніж попередньо оглянутий Cold Steel Verdict. Зараз спробую пояснити, чому саме. Цей ніж хоч і позиціонується як компактний фолдер, хоч і називається він Mini Recon, але тим не менше він має повнорозмірне руків'я, на яке запросто поміщаються всі чотири пальці. Він, як на мене, досить зручний отаким хватом. Також він зручний хватом з переносом великого пальця на обух. Все це діло реально дуже зручно тримається і буде зручним в EDC користуванні. Тобто всі стандартні такі от повсякденні задачі, які ви покладаєте на свій кишеньковий ніж, оця штука буде робити досить хвацько. Принаймні в моєму випадку. А руками, ну не сказати, що найменше. Загалом, так от дивишся на нього, наприклад, з фотографії, здається, що він якийсь куций, якийсь маленький, і загалом може здатися враження, що це не повнорозмірний ніж, але це не так. Конструктивно ця нова версія Recon практично не перенесла якихось суттєвих змін. Всередині у нас два сталеві лайнери з перфорацією. Ззовні у нас накладка з грайвері. Так, це грайвері, хоча здається, що це склотекстоліт G10. Реально, якщо подивитися збоку, з першого погляду може здатися, що це G10. Я коли перший раз взяв його в руки, я навіть так і подумав. А потім, придивившись, побачив сліди від лиття і зрозумів, що це, в принципі, їх стандартний склонаповнений нейлон грайвері, який вони зараз ставлять практично на всі свої моделі. Але оцю насічку вони досить вдало скопіювали. Тобто це такий собі грайвері, який замаскувався під склотекстоліт. Напевно, мій старенький Recon не буде найкращим порівнянням, тому що в ньому ще досить така груба насічка. Але в нових ножах Recon і всіх інших моделях, які вони роблять досі на склотекстоліті, насічка, в принципі, така сама, як на цьому міні-рекончику. Замок тут класичний Triad-Lock, без всяких змін, тобто, ну, той самий Triad-Lock, до якого ми всі звикли, за який ми так полюбляємо компанію Cold Steel. Ну, в принципі, насічка — це добре, а от що дійсно важливо, так це те, що вони нарешті сюди поставили нормальну кліпсу, тому що на деяких моделях ножів Cold Steel кліпса — це взагалі якась біль. І, ну, непорядок, коли ти купуєш EDC-шний ніж, і тобі, щоб його витягти з кишені, тобі потрібно прям висмикувати його. А потім, щоб посадити на кишеню, ти маєш відгибати цю кліпсу, щоб прямо от туди от вставити його в ту тканину. Зараз на цих нових міні-реконах кліпса реально досить непогана. Вона прям супер в порівнянні, наприклад, з Range Boss. Тут нарешті підібрано нормальне зусилля, нормальна така середня жорсткість, яка дозволяє вам однією рукою без всяких зусиль посадити ніж на кишеню і так само дістати, але при цьому він сам не вилітає. Тобто мінімальна яка жорсткість для того, щоб він сам по собі не вилітав з кишені, тут є, але все рівно в порівнянні з іншими моделями кліпса на п'ятірочку з плюсом.
Але компанія Cold Steel, ну, так би мовити, в своєму репертуарі. Кліпса тут класичної форми, вона така от з вигином, та сама кліпса, яку ми пам'ятаємо з усіх попередніх моделей ножів Recon, Voyager і так далі. І вона не переставляється на іншу сторону. Тобто компанія Cold Steel тут зробила посадкове місце, нарізала різьбу, насверлила три отвори, навіть вкрутила гвинти, але другу кліпсу в комплект не поклала. Ну, що сказати. <laughs> Фанати компанії Cold Steel таке і пробачають, а хейтери навпаки на цьому розганяються. Маємо, що маємо. Також біля кліпси у нас є такий досить скромний, акуратний темлячний отвір, через який, в принципі, паракорд може пролізти, але все рівно він, ну, значно менше, ніж на тому ж попередньо оглянутому ножі Verdict. Також, що мені дуже подобається в цій моделі, те, що вони сюди поставили сталь AUS 10. Я дуже оцінив це залізо. Воно реально агресивно ріже, воно дуже нагадує добре загартовану сталь D2. Таку, наприклад, яка зустрічається на деяких ножах Kershaw і практично на всіх ножах Boker Plus. Тобто дійсно агресивне залізо, яке особливо по різним волокнистим матеріалам, коли працюєш, прямо, ну, дуже приємний різ дає. Точиться це залізо дещо складніше і дещо довше, ніж, наприклад, AUS 8 або 8 Chrome 13. Якщо порівняти їх з AUS 8 або AUS 8A, то різниця, ну, прям таки відчувається, різниця є. Але варто зауважити, що ця сталь, по аналогії зі сталлю D2, схильна до корозії. Якщо ці клинки, якщо за ними не доглядати, то вони у вас <laughs> мають всі шанси заіржавіти. Тому якщо у вас ніж зі сталлю AUS 10, я вас вітаю, у вас дуже круте залізо, але за ним потрібно доглядати. Твердість цього заліза, суто за моїми спостереженнями, так навскидку, ну ніяк не менше 59 одиниць за шкалою Роквелла. Також, що можна сказати, клинки на ножах Mini Recon мають такий досить класичний колстілівський фініш, а-ля оцинковане відро це Stonewash, який зустрічається на багатьох моделях, на тому ж Вердикті. Відкривається все це діло за класичний двосторонній шпиньок, який зустрічається на багатьох моделях компанії Cold Steel. До нього вже всі звикли, всі розуміють, про що мова. Відкривається без жодних проблем. Тут немає такої жорсткої пружини тріадлока, відкривається він адекватно. З будь-якого положення відкрити ніж, перехопити, жодних проблем не виникає. Закривається, ну, так само, як і всі тріадлоки, закривається різними способами, але вимагає, так би мовити, певного розуміння, що це за замок. Так само, як і попередньо оглянутий ніж Verdict, з яким я ніяк не можу припинити порівнювати Mini Recon. Ця модель зустрічається поки що в трьох варіаціях, які відрізняються за формою клинка. Це Clip Point, Spear Point і American Tanto. Якщо Clip Point і Spear Point, як на мене, досить універсальні, досить зручні в повсякденному користуванні форми, які ріжуть, колять і взагалі досить непогано справляються з усіма нашими такими повсякденними задачами: розковиряти якийсь блістер, нарізати якийсь там собі огірочок для бутерброда і тому подібне. То American Tanto в такому компактному розмірі, ну, суто з моїх міркувань, це все-таки більше аксесуар якогось анімешника, ніж повноцінний EDC інструмент. Все-таки American Tanto в повній мірі відкриває свій так би мовити, потенціал більше в таких от повнорозмірних варіантах, ніж в компактних. Ну, це мої особисті судження. Якщо з цим не згодні, аргументуйте в коментарях. Також варто зауважити, що версія Clip Point і Spear Point мають прямі спуски, а версія Tanto на увігнутих спусках. Ну, частково на увігнутих. Тут ситуація, в принципі, ну, класичний American Tanto. Оця площина у нас на увігнутих, а оця площина у нас на прямих спусках. Це те саме, що на Реконах, на Voyager, та, мабуть, на всіх американських танто від компанії Cold Steel така історія. Тобто у нас комбіновані спуски прямі і увігнуті. Загальна довжина цього інструменту 177 мм, довжина клинка 76 мм при товщині по обуху 3 мм. Зараз подивимось, що вони взагалі важать. Версія Tanto важить 98 грам, Spear Point 94,4 і Clip Point має масу 96,9. Тобто всі ножі менше 100 грамів, що, власне, для EDC ножа досить непоганий показник, враховуючи, що всередині все-таки є два сталевих лайнера, хоч і перфоровані. На відміну від Вердикта, в якому немає жодних лайнерів і така більш полімерна конструкція. Що про нього сказати у висновку? Як на мене, ніж для EDC користування дуже непоганий. Звісно, що не ідеальний, але от реально непоганий. Значно краще, <laughs> наприклад, ніж Verdict. Ну, суто на мою думку. Цей ніж дуже витягує нормальна, адекватна кліпса, яка не буде вам морочити голову, сталеві лайнера всередині конструкції і досить достойне таке непогане залізо на борту. Це той самий тайванський завод, тобто це не китайський Cold Steel, який зараз набирає популярності, той самий Triad Lock, який нам всім добре відомий. Це замок, який має всі шанси пережити свого господаря. Береш його в руки і розумієш, що це той самий класичний Cold Steel, який можна вчепити на кишеню і діставати і робити ним практично будь-яку роботу, яка тобі спаде на думку. Тобто тобі потрібно щось відрізати, там, чи щось розковиряти, щось підняти. Ти дістаєш з кишені ніж і робиш цю роботу, і взагалі не задумаєшся про те, що з ним буде. Нічого з ним не буде. Це він вивезе. От за це, власне, багато хто любить компанію Cold Steel, і за це я сам являюсь фанатом цієї компанії. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо, що подивилися. Дякуємо за поставлений лайк. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Що ж, до зустрічі.